Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, лідер Північної Кореї Кім Чен Ин може прибути до Росії для того, щоб проводити перемовини з російським диктатором Володимиром Путіним. Ми раніше зазначали про те, що раніше до Пхеньяну приїжджала делегація росіян на чолі з їхнім міністром оборони Шойгу, і вони там знову ж таки проводили перемовини з посадовцями Північної Кореї. Питання знову ж таки стоїть у постачанні озброєння від К Н Д Р до Росії. У подальшому Сполучені Штати Америки зазначали, що мають розвіддані, за якими Росія та К Н Д Р виходять якраз на домовлення щодо продажу озброєння росіянам. І ось якраз ця новина, вона якраз дуже корелюється із цими вище вказаними подіями, про які я зараз вам розповім. Отже, російський президент Путін та керівник Кореї Кім Чен Ин планують зустріч у Владивостоці. Про це повідомили американські ЗМІ з посиланням на посадовців США та інших країн. Кремль не підтвердив поки що плани щодо саміту російського президента, але така інформація знову ж таки має місце. Росія потребує зброї, а К Н Д Р, можливо, захоче навзамін отримати технології. Про це також повідомляють ЗМІ. Російські технології можуть стати в нагоді Північній Кореї для розробки ядерних підводних човнів та супутників. Про це пише видання New York Times про занепокоєння американських чиновників. Сам той факт, що інформація про зустріч опинилася в ЗМІ, є частиною спроб зірвати саміт. Про це говорить експерт Sky News Шон Белл. США використовують параною Кіма, щоб зірвати перемовини про зброю, і саме з цією метою, припускає аналітик, США розсекретили відповідну інформацію про зустріч Кіма та Путіна. Оглядачі з бі бі сі натомість вважають, що під час можливої зустрічі Кіма та Путіна не варто очікувати якихось стратегічних альянсів. Домовленість, зрештою, може бути більш транзакційною. Росії зараз потрібна зброя, а обмежена санкціями Північна Корея потребує грошей та продовольства. Це ще, до речі, є одна причина, чому Кім Чен Ин їде до Путіна і веде якісь, знову ж таки, перемовини.
Як ми говорили, що Путін відчайдушно потребує зброї, і, в принципі, вони можуть звертатися навіть до такого вигнанця, як К Н Д Р, так, для того, щоб просити відповідне озброєння. Тому в даному випадку ми будемо знову ж таки слідкувати, чи дійсно відбудеться ця зустріч між Кім Чен Іном та Путіним. Це перше. Друге, про що вони все ж таки в результаті зможуть домовитися, так, цей російський пшивий диктатор і Кім Чен Ин ще один диктатор. Які, знову ж таки, можуть бути взаємини внаслідок цих домовленостей, тобто, що врешті-решт К Н Д Р буде просити в Росії взамін на постачання озброєння. І наступне, чи зможуть країни Західного світу, в першу чергу Сполучені Штати Америки, вплинути на те, щоб, до прикладу, зірвати вище вказане постачання озброєння. Це дуже, знову ж таки, важливі питання в контексті подій, які відбуваються в Україні. Відповідну інформацію, знову ж таки, було взято з «Голосу Америки», який, знову ж таки, опублікував ці дані. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!